Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект 365 днів. 22 листопада минає річниця від дня початку Помаранчевої революції, а також від початку Революції Гідності. Ми вирішили поцікавитися у полтавців, якби відбулися зараз революційні події, чи вийшли б вони на акцію протесту?
Однозначно б вийшла. Оскільки вважаю, що тоді треба було всім народам, безпосередньо всім людям виходити і добиватися тих перетворень, які, в принципі, на шляху до яких ми зараз знаходимося. Ну і перш за все ще, оскільки я працюю викладачем, то тут ще така моральна солідарність з моїми студентами, які теж були в перших лавах, і ті, які стояли на Майдані, і ті, які на нашому Полтавському, на Київському Майдані, ті, які пішли і на російсько-українську війну, відповідно, свій моральний обов'язок теж зобов'язував бути разом з ними.
Звичайно, вийшов би, тому що свій час Революція Гідності, яка 3 роки почалася, не закінчилася. Нереформована система судочинства – це раз. Два. У нас не закінчена, по-перше, революція, яка була почата у думках людей, почалася війна, яка до цього часу не закінчена, яка навіть названа війною. І три, для мене, як українця, націоналіста, дуже образливо, що люди, які свій час поклали життя і досі не вшановані, і речі називаються своїми іменами. Я скажу навіть більше, ті, хто прийшли до влади на крові Небесної Сотні і на крові багатьох тих людей, які загинули в окопах під час тих бойових дій, забули, чому вони прийшли. Можна добре пригадати, рік перший виходив теперішній губернатор і говорив, що він буде разом з народом і все. Потім відгородився броньованими дверами від народу. І це безліч. Плювком на всі ідеї революції, на ту ж систему поліції, яка була відновлена, був в п'ятницю суд над паном Струковим, який є і досі головою Октябрського районного суду. І він визнаний некарним. Але як тепер боротися з цим, знаєте? Треба робити перезагрузку, і перезагрузку чим швидше, тим краще. А віра, вона залишається отут. А кому щось хтось, скажімо так, не вірить, будь ласка, є Боженка, є 200, які полегли за нас, наші даже полтавчани. Сходіть, подивіться, подивіться в очі їхнім матерям, і тоді у вас віра прокинеться. І треба пам'ятати, все залежить особисто від нас, від кожного.
Якщо б були такі самі передумови, як у попередньої революції, то безумовно. Або бодай сильніше, то я теж вийду. Проте саме зараз, на цей момент, і вважається, що передумов дуже мало, і країна потребує все ж таки нашої роботи і нашої починати треба від себе.